Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина.
Сьогодні, святкової суботи, на центральній площі міста пройшли урочистості до Дня державного прапору України та з нагоди 23-ї річниці Незалежності України. Цей захід мав за мету патріотичне спрямування на підняття духу для об'єднання пологівців у складний для України час.
Пологівський район завжди відмічався тим, що ми патріотично налаштовані. І коли питали, а чи потрібне свято саме на площі День державного прапора і Дня Незалежності, в райдержадміністрації, в районній раді, в міській раді не виникало такого питання. Було вирішено проводити це свято для всього міста, для всього району. Розумієте, для декого День Незалежності і День державного прапору – це був просто день в календарі. Це просто був вихідний. Ні. І тільки в 2004 році ми відчули, що це дійсно патріотичне свято. Воно підвищує наш дух, воно єднає націю. Сьогоднішнє свято для нашої молоді. Вони відчули, що вони сильні, мужні, вони потрібні. Ми завжди будемо їх підтримувати і проводити патріотичні заходи.
Програма урочистостей розпочалася з відкриття майстер-класу з малювання та виготовленню державної символіки. А вже о 17-й розпочалася урочиста програма, яка складалася з кількох блоків. На її початку на центральну площу міста винесли величезний прапор України, після чого помолилися та вшанували воїнів, які полягли за рідну батьківщину. Пологівці вітали керівники міста та району, вручали грамоти та нагороди землякам.
У більшості з нас в руках синьо-жовтий прапор. Прапор мирної держави, мирного синього неба і жовтого колосся. Але комусь дуже здалося, що він занадто мирний. Але він не звернув увагу на те, що в нас є на ньому тризуб. І я впевнений, що ті наші земляки, що ті наші хлопці, які сьогодні на Сході захищають справжню нашу незалежність, доводять те, що ми варті тих предків, які намагалися захистити і вибороти незалежність нашої держави.
На протязі 23 років як то національна гідність, національна єдність, патріотизм йшли окремими рядками в нашому житті, а ми жили самі по собі і думали, що воно все буде гаразд і все буде ладно. Без виховання, без розуміння національних інтересів і ідеї.
Але, на жаль, життя повернулося так, що нам необхідно всім поколінням, і молодим, і дорослим, задуматись над тим, як ми живемо. І вірно, чи ми живемо добре, чи ми виконуємо свої справи, починаючи від президента і до рядового громадянина. На жаль, це змусило нас зробити біда. Но я думаю, від цього ми станемо іще сильнішими, ще мудрішими, ще більш патріотичнішими.
Під час урочистостей були вручені паспорти громадянам України, юним пологівцям, які досягли повноліття. В рамках акції «Першокласник» портфелі отримали діти з малозабезпечених родин. Особливою патріотичною родзинкою свята стала підтримка народного бренду України «Вишиванки».
Дорогі пологівці, минають роки, минають десятиріччя, але продовжують жити українські традиції. І яскраве свідчення тому всі ми, хто сьогодні завітав на це свято в українських вишиванках.
Саме так, адже українська вишиванка – це символ єдності духу, національної волі та родинного затишку. Недарма українська вишиванка є улюбленим одягом українців і дотепер.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, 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 єдина.
Дорослі та малі пологівці сьогодні вдягли вишиванки та приєдналися до великого кола, яке створили на центральній площі міста як символ єднання та сили духу українців. Чарували своїми музичними номерами пологівців та гостей свята танцювальні колективи «Овація» та «Квітень». Наш земляк, випускник Пологівської школи мистецтв, баяніст, учасник гурту «Флірт» Сергій Шамрай.
Я хочу привітати всіх пологівців із цим прекрасним святом. Хочу побажати єдності, миру в кожному домі. І нехай процвітає і славиться наша Україна. Взагалі, от будучи в Києві, навчаючись там вже 2 роки, я перемислив, якось моє мислення помінялося. І я зараз думаю, що оця патріотична нотка, яка зараз з'явилася у нашій країні, на Сході і Заході, це дуже така доречна Ступінь в нашому обществі. От. Взагалі, я вважаю, що треба робити такі свята, концерти, які підтримують народний дух. Звісно, без такого розмаху великого матеріального. Але треба підтримувати українців і наших пологівців. Так що я вам бажаю щастя, здоров'я, єдності і миру.
Також на свято завітали вихованці Запорізького обласного центру патріотичного виховання та молодіжний гурт «П'ятнашки».
Хто, якщо не ми, сила покоління, хто, якщо не ми, проміння і творіння, хто, якщо не ми, прорив десятиліття, хто, якщо не ми, на роки, на століття, хто, якщо не ми, єдина я команда, хто, якщо не ми, освіти пропаганда, хто, якщо не ми, велика я держава, хто, якщо не ми, це ж вільна Україна.
Урочистості пройшли без виїзної торгівлі, дискотеки та феєрверку. Адже свято мало важливішу мету – голосно заявити, що Пологівщина єдина, сильна та вірить, що в рідну Україну скоро повернеться мир та спокій.
Нам нужно проводить эти мероприятия, потому что это поднимает дух молодежи, это поднимает патриотический дух, потому что это сейчас как никогда нужно. И я считаю, что это очень круто, хоть и проводятся военные действия, мы должны показывать людям то, что Украина, она едина, и все зависит только от нас. Мы молоды, и все зависит только от тебя. Да.
Хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, то лише Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять На схід і захід вороги, одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.